Уже 6 січня, друзі, ми очікуємо на Водохреще, і у цей день киян закликають відмовитися від купання у водоймах. Столична влада просить не брати участі у масових зібраннях та дотримуватися обмежень, що діють під час воєнного стану. Водночас на 12 локаціях все одно чергуватимуть рятувальники і медики. Зокрема, на озері Вербному, острові Оболонському, пляжах Дитячий, Венеція, Центральний та Тельбін. Також служби будуть на пляжі Троєщина, Райдуга, Пуща Водиця, Наталка, Галерний і Веселка. А на станції метро «Гідропарк» 6 січня тимчасово відкриють другий вестибюль, що наразі зачинений. Взагалі, традиція колективного пірнання на Водохреще з'явилася нещодавно, фактично у другій половині 1990-х років. Тобто цей звичай в Україні має новітнє, а не старовинне походження. А частина православних священників стверджує, що традиція купання в ополонці вже витісняється із нашої історії. І в цей день важливо зосередити увагу на своїх стосунках із близькими або ж зробити добру справу.